Зменшилася кількість населення, але значно збільшилася якість населення. Все одно всі ті мільйони, які у нас були до війни і до початку повномасштабного вторгнення, це була переважно низька якість. Але зараз навіть із цих всіх овець утворилася велика кількість вовків. У нас найсильніша армія в Європі і найбільш мужнє населення в Європі, а можливо, і в усьому західному світі. В Україні націоналістів більше, ніж в усьому західному світі разом взято. Просто повинні зрозуміти, ми лише на початку шляху, це тільки перші роки, коли ми почали свій рух в світову історію. Ми на початку шляху, і цей початок буде оспіваний в піснях. Про нинішніх українців будуть складатися легенди, які завжди будуть звучати. Ви скажете, у нас є негаразди там, негаразди там, та плювати. В найголовнішому ми просто чудові. Незабаром поборемо ці всі неприємні дрібниці, які заважають нам жити, що всередині країни, що оцю от неприємну зайвість, яка зветься Московією.